На сайті Полтавської міськради триває збір підписів за ініціативу на місці пам'ятника Олександру Пушкіну у Березовому сквері або Олексію Зигіну на вході в Каштанову алею встановити пам'ятник уроджениці Полтави, актрисі німого кіно Вірі Холодній. Автор петиції – полтавець Дмитро Зубашич. Підтримали його пропозицію поки що тридцяти чотирма голосами. До завершення голосування вісімдесят п'ять днів. Опитані нами полтавці на місці погруддя російському поету хотіли б бачити пам'ятники героям сучасності.
Ну, на місце Пушкіна нашого поета, нашого поета поставити треба. Ну, в Лубнах народився великий наш сучасний Тарас Шевченко, це Василь Симоненко в Лубенському районі. Я не знаю, чи можна тут його, я думаю, що можна поставити.
Кого? А я знаю, Зеленського.
Люди, які зробили якийсь значний внесок для Полтави.
Ну, а конкретно поки що?
Конкретно, ну не знаю, може, в спорті.
Ну, мабуть, Лисенка. Може, може Лисенка. Може, якусь видатну постать сучасності. Ну, якщо на місці Пушкіна, можливо, когось з письменників.
Дослідниця біографії Віри Холодної, письменниця та краєзнавець Юлія Манойленко говорить, єдине, що зробила Віра Холодна для Полтави, народилася у нашому місті.
Провулочок не видно. І вони звідти втекли. Чоловік залишився там, а вони втекли в Одесу. Крутилися, як ото команду, коли власть міняється, так само вона там. Народилася вона в нас п'ятого серпня тисяча сімсот дев'яносто третього року, але буквально вона два рочки тут жила. Прізвище її дівоче Левченко. І вони, коли виповнилося їй два роки, бабуся у Росії померла, і вони переїхали на Росію, так як мама її росіянка.
За своє коротке життя зірка німого кіно знялася в багатьох короткометражних фільмах, проте до нашого часу їх збереглося близько десяти.
Мені факт вразив такий, що от чоловік, вони ж теж в бурхливу епоху жили, почалася Перша світова війна, і чоловік пішов на війну, то коли він був поранений в такому дуже тяжкому стані, вона його залишила всі зйомки, все, і поїхала до нього, поки його не підняла на ноги, вона біля нього ходила, молилася за нього, допомагала, і поки він не став на ноги. От це такий факт турботи, бо там приписувалися їй різні начебто романи, всі чекали від неї таких всяких інтриг, але вона була вірною дружиною.
Померла актриса у двадцятип'ятирічному віці, за однією із версій застудилася на благодійному виступі та підхопила іспанку. Останній рік жила та працювала в Одесі, де пам'ятник їй встановили. У Полтаві ж, розповідає Юлія Манойленко, її ім'я вже увіковічили.
Провулок же ж є Віри Холодної. Можна єдине, що меморіальну дошку на тому ж самому провулку, на якомусь з будинків можна її поставити.
Нагадаємо, дві тисячі шістнадцятого року в ході декомунізації провулок, що носив ім'я російського революціонера Віктора Ногіна, перейменували на честь Віри Холодної. Проте жодної адресної таблички з її ім'ям на будинках цього невеличкого провулку ми так і не знайшли.